Всім привіт!
Привіт!
А, ви знову а, тут, ви знову бачите ці е, неймовірні обличчя. А, а це означає, що ви на каналі якому?
Любий, нам треба поговорити.
От. І що з вами, як завжди, е, прекрасна Христинка.
І Максим.
Теж не менш прекрасна, я так, да.
Чудовий.
Е, дякую. <laughs> Дякую.
Будь ласка.
А, і поїхали.
Поїхали. Любий! Нам треба поговорити.
Отже, ми починаємо. І сьогодні, як ми, ви могли вже бачити отут, отут, отут в назві, в нас шоу, яке...
Болюче питання.
Так, а саме тому ми будемо сьогодні, як і минулого разу, обговорювати вісім питань, які от, от прям отут, от, от у сердечку. От вони прям, ну, болить, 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 болить. І в саме, да, в само серденько.
Само серденько.
І е, ми не просто підготували вісім питань, ми частково взяли їх знову ж отам, отам от унизу, там, де ви, дорогі мої, пишете, пишете і пишете нам коментарі. Отож бо, е, поїхали?
Поїхали.
Почнемо. Перше питання. Чи можна відпускати другу половинку на зустріч з друзями протилежного полу? Е, відповідаємо на раз, два, три, як завжди. Окей. Раз, два, три. Да.
Так.
Е, чому?
Чому? Ну, тому що це цілком нормально. Якщо в дівчини немає проблем з самооцінкою, а в твого чоловіка є якісь подруги протилежного полу, і ти знаєш, що в них немає якихось там тьорок, так? Тобто в них немає якихось е, поглядів один на одного, то чому і ні? Наприклад, в Макса досить таки багато є усяких подружок, з якими я також знайома, і ми дуже кльово проводимо з ними час, тому чому б він не міг би піти і просто поспілкуватися з ними вдвох?
А в мене є.
<laughs>
Привіт.
А, ну, я вважаю, що да, тому що, ну, а чо ні? Ну, типу, це в тебе є якісь е, знайомі, там навіть протилежного полу, якісь друзі, з якими ти там спілкувалася до того, як ми е, з тобою, наприклад, познайомились. Чого я повинен щось переживати і щось там не відпускати?
Мгм.
Я, звичайно, буду слідкувати з біноклем, ну, за вами, але відпускати можна. Але так, ти, ти цього не будеш знати, що я буду слідкувати з біноклем. Тому немає взагалі жодних проблем, я не бачу їх. Тому да.
Ну, типу, так, якщо, якщо ви не почали зустрічатися до того, як ви познайомились з тою людиною, з якою ви зараз е, зустрічаєтесь, то, типу, це вже зрозуміло, що нічого у вас там немає на думці з людиною протилежного полу.
Саме так. Наступне питання. А, наступне питання. Чи має бути особистий простір у відносинах? Раз, два, три. Давайте. Раз, два, три. Так.
Так.
Ну, це якби... Я не знаю, що тут пояснювати.
Ну так, це дуже-дуже така стандартна річ, яка, в принципі, зрозуміла для всіх.
Насправді.
І, типу, ну, людина має витрачати певний час саме на себе, і це окей.
Я абсолютно згоден.
Типу, ви можете відпочивати інколи окремо, ви можете там займатися якимись своїми справами, і це не має когось бентежити. Тому що якщо це починає когось бентежити, це вже якось не дуже здорові відносини.
Так, я повністю згоден, мені нема навіть чого тут додати. Е, третє питання. А чи може бути кохання на відстані? Питає Константин. Так, може. А, ось, але тільки е, між нами з тобою. Між іншими, е, зараз ми дізнаємося. На що три, да? А, раз, два, три, ні.
Ні.
А, тільки з тобою. Тільки. Виключно. А, чого? Е, ні. Давай я відповім, е, мабуть, спочатку.
Давай, починай.
Бо це херня, ну, насправді. Бо кохання – це що? Це ви, коли спілкуєтесь, ви проводите е, разом час. Якщо ви не проводите дуже багато часу разом, то ви не, ну, якби, у вас втрачається цей контакт, який між вами був. І вся романтика. Ну, коротше, я не бачу в цьому взагалі ніякого сенсу. Якщо у вас нема можливості бути разом, ну, спільно в якомусь місці, <laughs> та, там, або в одному місті, або принаймні там декілька разів на тиждень зустрічатися, то краще не просто не витрачати час один одного. Це моє питання, о, моє, <laughs> моя думка. Да. Е, тепер ти.
А, ну, я можу сказати так, що, типу, а, відносини на відстані можливі, якщо це не тривалий час. Тобто, там, якщо це там місяць, максимум, типу, два місяці, це окей. Типу, ти за цей час не встигаєш там якось е, дуже відвикнути від людини, е, тим паче, якщо ви спілкуєтесь майже кожного дня. Але якщо ми говоримо про тривалий час, то ні, це точно ні, тому що у вас немає спільних моментів, у вас немає е, тактильності, у вас немає якихось е, діалогів, які будуть віч-навіч, і це дуже псує відносини.
Повністю згоден. А, продовжуємо.
Продовжуємо.
Четверте питання.
Четверте питання.
Четверте. А, с*кс на першому побаченні ок чи ні? Раз, два, три. А, раз, два, три. Ні.
Ні. Окей, почни ти.
Я не знаю, що я це сказав взагалі. Я якось, ну, воно просто вийшло з мене. Я взагалі не те, щоб сильно проти. Ну, типу, якщо... Дивлячись по ситуації. Дивлячись по ситуації. Ну, якщо воно так склалося, все, що все прийшло, ваше спілкування, тому що ви там е, увечері лягли у ліжечко і там трошки потанцювали, то, в принципі, ну, да, це, це вертикальна дискотека.
Потанцював? Це дискотека?
То, ну, ок, просто, ну, це не самоціль, мені здається.
Окей.
Хоча для когось самоціль. Хріно, я не знаю, насправді. Це я, скажімо так, не проти, але і, типу, не такий, що це треба, <laughs> треба сто відсотків. Мені просто якби, ну ок. А ти що скажеш?
Я скажу, що ні, сто відсотків. Чому? Якщо, типу, знов це типу, можете знову порахувати, скільки разів я сказала типу за цей випуск. А, якщо це а, вже така ціль в тебе, тобто ти, в принципі, йдеш на побачення саме для цього, тоді окей, типу, це ок.
Угу.
А, тобто в будь-якому разі це відбудеться. Якщо ти йдеш на побачення просто тому, що йдеш на побачення і ти плануєш там щось надалі, то це взагалі не ок для мене. Ну, ти одразу показуєш себе якось, знаєш, зі сторони, що з тобою дуже легко і е, дуже легко там отримати бажане. А це, ну, не завжди цікаво іншій людині буває.
Ну, це така, мені здається, теж темка на обговорення колись. Одного дня. Я думаю, що коли я навчуся нормально вимовляти слово с*кс.
Угу. Цілком можливо.
А, наступне питання. А, хто має бути ініціатором першого поцілунку? Хлопець чи дівчина? А, ну, тут да, ні не вийде відповісти, тому давай, ти кажи або хлопець, або дівчина, а я скажу хлопець. А,
<laughs> Я так дивлюся, ти вже все. <laughs> Ніякої інтриги.
а, ну, давай спробуємо. Давай спробуємо.
Окей, давай.
А, давай. Раз, два, три. Дівчина.
Хлопець.
А отак от, оба, оба, оці от несподівані ці повороти.
Що відбувається?
Хоп, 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 хоп. А, да насправді, е, ні, насправді е, хотілося б дуже, щоб це була дівчина, бо нам так би було простіше хлопцям.
Угу.
Ну прям, ну взагалі. Коли ти, знаєш, не треба оце переживати. Е, так вона просто підійшла, засосала тебе нормально. Ти якби, в принципі, немає майже такої херні, що хлопець такий, ні, не буду. Знаєш. Ми зачасту, якщо дівчина хоч трошки нам симпатична, ми такі, ха, давай сюди йди. Ну, в нас немає, мені здається, такого, що типу, ні, я не, ні, сьогодні я не хочу, я не в настрої. Тому нам би було простіше просто. А так, ну, виходить так, що хлопець постійно повинен це робити перший, типу, якось ініціювати, да.
Ініціювати. Угу.
І це не те, що, е, ну, ти просто повинен це робити, бо якщо ти не будеш цього робити, то, ну, ти залишишся без нічого.
Ніякого розвитку відносин.
Виходить, що так. А ти чому так думаєш?
Ну, тому що дівчата, вони частіше за все досить таки сором'язливі. Ну, і є велика ймовірність, що сама вона цього робити не буде просто через те, що вона може там сумніватися, або якось їй може бути незручно. І це досить таки типове явище. Тому краще, щоб все ж таки це робив хлопець, брав все в свої руки, так би мовити, і показував, що ну все, час.
Ну, мабуть.
Час цілуватися.
Окей, окей. А, наступне тоді.
Угу.
Давай наступне. А, чи, чи жити разом, якщо ви тільки нещодавно почали зустрічатись? А, на раз, два, три. Раз, два, три. Ні.
Ні.
Е, ну, давай ти тепер.
Окей. А, чому я думаю, що ні? А, бо мені здається, знову ж таки, це лише моя думка, хтось може думати абсолютно інакше. А, але тобі потрібно вивчити людину. Якщо ти почнеш одразу жити з людиною, з якою тільки почнеш відносини, в тебе буде дуже багато бісячих моментів. Прям, ну, дуже бісячих моментів. Тому що битовуха, ми її не відкидаємо, вона досить типове явище. І не дивлячись на те, що ми коли починали жити разом, ми вже зустрічалися скільки, три роки?
Ну, десь так, да.
Близько трьох років, все одно в нас перший, напевно, місяць була, ну, була битовуха, і я прям інколи, мені було прям тяжко. І це цілком нормально. А якщо ти тільки починаєш, то у вас відносини можуть просто дуже швидко закінчитися, тому що тебе почне напрягати там якісь моменти а, в спільному житті, тебе почне це бісити, ти почнеш думати, а на що воно взагалі треба, і ваші стосунки просто зійдуть на ні дуже-дуже швидко.
А, да я згоден, насправді, але навіть не через те, що там битову, битовуха, вона буде, блін, пофіг коли насправді. От як ти сказала, ми три роки зустрічалися, і все одно вона потім була.
Але розумієш, ми знали вже більшість моментів друг другу, один одного, і ми там вже розуміли, що оце може бути, оце може бути. Типу, ми, ми вже мали певне уявлення, тому нам трошки легше було з цим миритись.
Ну да, але я не через це насамперед проти, а про те, що ти коли тільки-тільки починаєш зустрічатися з людиною, ну тобі з одного боку якби хочеться е, проводити там весь час світу просто з нею.
Угу. Ну так.
Але якщо ти це почнеш робити, то як же швидко вона тебе заїбе? Просто, ну ти просто набагато швидше зрозумієш насправді, чи там це твоя людина, чи ні. А ну, коли ви вже знімаєте хату, це трошки напряжно. Потім роз'їжджатися, оце з'їжджатися. Тому я вважаю, що треба спочатку просто, ну, зрозуміти, чи воно тобі треба,
Ну, це все одно частково те, про що і говорила я.
а потім, а потім вже, да. Наступне питання.
Наступне питання.
Чи повинен хлопець <laughs> заробляти більше, ніж дівчина? Це питання від Кристини. <laughs>
<laughs> Чому одразу від мене? Це взагалі-то ти його придумав.
Це неправда. Це не, це неправда.
Правда.
Окей, ну давай почнемо.
Правда. <laughs> Давай.
Раз, два, три.
Давай.
А, окей, раз, два, три. Е, ні.
Так. Так.
Ні. Ні.
Так.
А чого? А чого?
Давай я поясню спочатку свою.
Давай.
Чому так? Це дуже-дуже взагалі стандартна, і я думаю, половина дівчат зі мною сто відсотків погодиться. Ми дивимось на майбутнє. Дуже багато дівчат вже дивляться одразу на майбутнє. І в майбутньому все ж таки відсотків вісімдесят планують мати дитину. І будемо чесні, на час, коли в тебе там вже ти вагітна і коли ти народжуєш, ти дуже багато думаєш про дитину. Ти взагалі не думаєш про роботу. Тобі погано, тобі тяжко, ти втомлюєшся швидко, ще в тебе дитина, і тобі потрібно це якось усе суміщати, і типу про роботу ти думаєш в останню чергу. І найкраще, щоб в цей період все ж таки жінка не працювала. А для того, щоб, в принципі, сім'я могла існувати на доволі зручному і комфортному для них рівні, чоловік має заробляти більше для того, щоб покрити усі потреби, поки жінка не працює.
Це така херня, ну як на мене, що просто це, ну, по-перше, ви коли тільки починаєте, починаєте відношени, відносини, господи, е, яка дитина, блін, ви що?
Ні, якщо ми говоримо про е, час, коли ви тільки там починаєте зустрічатися, то там взагалі байдуже, хто отримує більше. Там взагалі, типу, типу, ну, пофіг.
Ви чули, дівчатки?
Якщо дівчині окей, що там хлопець заробляє менше, то це взагалі не проблема.
Я просто, ну, в нас, ми живемо В такому часі, коли, ну, дівчатам інколи в деяких сферах набагато легше заробити більше грошей, ніж хлопцям.
Ми ж дивимось на майбутнє, на майбутнє.
Ну, тупо через те, що ви дівчата. І я навіть не про ноготочки кажу. Це, ну, в корпоративному бізнесі дуже багато де. Тому,
А чому ти знаєш, скільки ще заробляють коштів хлопці, які роблять вії або брови? Я тобі можу сказати, що інколи більше, ніж
коротше, дівчатки, записуємось на ноготочки. Я з сьогоднішнього дня перекваліфіковуюсь. Я тепер ноготочний відділ мастер.
<laughs>
А, тому, будь ласка, я там за...
кіхтики свої готуємо.
Да, я залишу посилання, пишіть, я всім відповім. А, ну окей, я думаю, що просто що це така теж дуже комплексна тема, можна буде її обговорити трошки пізніше, а ми йдемо далі.
Ну так, так.
І це в нас останнє питання, до речі.
Останнє питання! У!
А, так, чи треба перейматися, якщо партнер або партнерка довго не знайомлять тебе зі своїми друзями? А, раз, два, три, так.
Так.
А, ну, давай.
Ну, е, дивіться. Ну, це, до речі, друге слово, яке я вже повторюю не вперше за цей випуск, тому можете порахувати ще й скільки його разів я сказала.
Угу.
А, чому потрібно починати перейматися? А, якщо хлопець або дівчина не знайомить тебе зі своїми друзями, то це таки вже перший дзвіночок. Чому ця людина не знайомить тебе зі своїми друзями? Скоріш за все, є ймовірність, що або вона не розглядає тебе як людину на перспективу і тому не бачить в цьому сенсу, адже нащо тебе знайомити з друзями, якщо там через, умовно, місяць я там вже не буду з тобою і один хер вони нічого не запам'ятають. Або, як варіант, вона соромиться тебе і не хоче знайомити. І тому, і тоді це вже другий такий дзвіночок, треба з'ясувати, чому вона соромиться. Тому це не дуже такий момент.
А, ну так, в цілому, я згоден абсолютно. І тут же ще прикол в тому, що ти коли в тебе є твоя друга половинка, то це дуже класно, коли ви чиліте, ну там, в якійсь компанії, да, і коли ви можете це робити, коли там ви, ця компанія приймає, знаєш, цю дівчину, і дівчина приймає цю компанію, або хлопець, да.
Компанії, та. Або хлопець.
Тому, ну, коли ви просто якось гуляєте в різних, тусите в різних компаніях, один окремо від одного, це якась херня. Це прям, да, дзвіночок, дійсно. А, ну все, виходить, що, в нас закінчились питання?
Закінчилися?
І що це означає, Христино?
Що будемо закінчувати і ми?
Що будемо закінчувати і ми. Я розумію, я розумію, хочеться ще дивитись на ці прекрасні вуса, на цю прекрасну жінку, але, ну, сорян, прийдеться чекати наступного випуска, коли він буде, не знаю. А на сьогодні, па-па, ставте вподобайки, пишіть свої питання в коментарях.
Вподобайки. В коментарях.
Да, що ще? Ці дзвіночок?
Дзвіночок.
Дзвіночок. От я цей вподобайки. Ставте пальці догори, <laughs> як кажуть.
І що? І папа?
Папа?